Доторкнутися до мистецтва без перерви на повітряну тривогу. В Одеському оперному вирішили облаштувати окремий простір у бомбосховищі. Виділили глядацьку зону, встановили сценічне світло та звукове обладнання. На заваді не стала навіть драбина, яка стирчала просто посеред майбутньої сцени і яку не можна було перенести.
Вона стала об'єктом, що несе на себе всю виставу. Ми почали працювати біля неї, і ми зрозуміли, що, по-перше, драбина – це такий символ, це такий знак. Вона подекуди партнер нашої героїні, подекуди вона частина пейзажу.
Для прем'єри на новій сцені обрали виставу «В очікуванні» на музику австрійця Арнольда Шенберга. Монодрама для сопрано написана 100 років тому і досі вважається авангардною музикою. Стиль твору – музичний експресіонізм, напрямок, що розвивався в музиці на початку ХХ століття у руслі трагічного світосприйняття часів Першої світової війни.
Там дуже багато якби побудовано на тому, що ми би зараз, тоді, мабуть, не було таких термінів, ми би зараз назвали б це якимись звуковими ефектами, спецефектами, може, наприклад. Якісь речі були направлені на те, щоб, може, десь злякати слухача.
Твір Шенберга одесити першими в Україні переклали з німецької на українську. Після цього, зізнається солістка Юлія Терещук, вона зрозуміла, наскільки геніально австрієць передав хаос у голові жінки, коли протилежні емоції майже миттєво змінюють одна одну. Втім, ця опера ширша, ніж просто дослідження внутрішнього світу жінки, зазначають автори проєкту. Це твір про необхідність здійснювати вчинки, робити кроки замість перебувати в очікуванні, якщо хочеш змін на краще.
Ми живемо у цьому хаосі, але хаос закінчиться. Буде це просвітлення, буде цей, як то скажуть, мажор в кінці. І ми дійсно в цілому ми переможемо. Переможемо ту темряву, яка на нас насувається, і найтяжчий час перед світанком.
Новий сценічний простір назвали «Укриття» і планують використовувати його на постійній основі. Адже старовинні підвали Одеської опери є чудовими природніми декораціями до найнезвичніших проєктів. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.